Так, всіх вітаю. Таке в мене сьогодні замовлення. Головний убір під костюм монашки. Зробила в мене дівчина замовлення під сукню зробити головний убір монашки до Хеллоуїна. І я вирішила зняти для вас майстер-клас, може, комусь теж знадобиться. Отже, дивимося відео.
Для початку беремо тканину, вирізаємо трикутник типа косинки, так, от, і складуємо її вдвоє, рівняємо все і вирізаємо отак по кругу, наче сонцекльош. Так, ну ви зрозуміли, в принципі. Вирізаємо такий напівкруг. От. Так, як я показую. Бо якщо ви не можете від руки, то можна по-іншому. Тепер дивіться, розклали, бачите, в нас вийшло отакий відрізок. Тепер ми складуємо ще раз. Так. І тепер нам потрібно іще з однієї сторони, там, де розрізано у нас, де верхня частина, так, треба ще трішки закруглити, щоб в нас було спереду, потім вийшло таке закруглене, як у мене на відео, готовий головний убір. От. Гарно обрізаємо все, підрівнюємо, і в нас виходить така частина. Так, тепер беремо білу трикотажну полоску і складаємо її вдвоє. Так, зараз будемо шити, так ось складуємо її вдвоє, так, і прострочуємо, там, зістрочуємо в купу. Так, це я вже її зістрочила, так, воно у нас вийшло, типу, як пов'язка на голову. Складуємо тепер її вдвоє, от, і зараз будемо пришивати до нашої частини. Значить, складуємо знову чорну вдвоє, відміряємо, шукаємо середину, так, середину ми знайшли. Тепер беремо пов'язку і середину теж пов'язки. Прикріплюємо до середину пов'язки, до середину самої чорної тканини, прикріпляємо булавочкою. Так, і половину, виходить, зараз дивіться, у нас половину пов'язки ми пристрочуємо, а половину лишаємо. Тобто з'єднуємо чорне із білим, але не повністю всю пов'язку, а половину білої пов'язки пришиваємо, половину лишаємо не пришиту. Так, я вже все ізшила, дивіться, так, от, і в нас виходить, от одна сторона пришита, а одна не зшита. Значить, нам потрібно там, де в нас не зшите, нам потрібно зістрочити, так, от, прострочуємо і потім по кругу оверлоком.